Привіт, мене звати Даша, і протягом цього року я готувалась до ЗНО разом з навчальним центром «Я в курсі». Я складатиму англійську, українську і математику. Знаєте, я буду чесною, я далеко не з тих людей, хто полюбляє навчатися. Проте тут мені дійсно сподобалось. По-перше, на заняття завжди хотілося йти. Я вважаю, що це через дружну атмосферу в групах. Ми всі спілкувалися, іноді допомагали один одному, і це було дійсно круто. По-друге, це книги курсу. Там повно дійсно корисних конспектів. Знаєте, це, це не шкільні підручники, де повно води та замислуватих термінів. Тут усе коротко, ясно, по суті і, що саме головне, зрозуміло. І наостанок хотілося б сказати найвеличезніше дякую, яке тільки можна викладачам. Вони не просто читали матеріал протягом року, а робили це з душею. Мало того, що можна було звернутися з будь-яким питанням у будь-який момент, і тобі завжди допоможуть. Так, було дійсно видно, що кожен викладач хвилюється за тебе, чи все в тебе добре, чи ти підготувався до заняття, чи зрозумів матеріал. Якщо ні, тоді тобі завжди пояснять вдруге. Та якщо треба, тоді і втретє. І дійсно вам велике дякую. Знаєте, якщо ви шукаєте, де підготуватися до ЗНО, тоді моя вам порада – йдіть до навчального центру «Я в курсі».